Розглянемо свіженьку задачу ЗНО за 2014 рік. На рисунку зображено розгортку піраміди, що складається з квадрата, сторона якого дорівнює 10 см, і чотирьох правильних трикутників. Нам потрібно визначити площу бічної поверхні піраміди. Давайте розбиратися. Значить так, трикутники у нас правильні. Це означає, що всі три сторони в них рівні. А оскільки одна зі сторін трикутника – це сторона квадрата, то отже всі сторони наших трикутників дорівнюють 10 см. А тепер, оскільки всі чотири трикутники правильні, то площа бічної поверхні піраміди – це 4 площі одного з трикутників. Як ми вже тільки що визначили, сторона нашого трикутника дорівнює 10 см. І оскільки наш трикутник правильний, то всі його кути по 60 градусів. Отже, давайте шукати площу трикутника. Площа трикутника буде дорівнювати 1 друга сторона в квадраті на синус кута між сторонами. Як ми тільки що сказали, це 60 градусів. Замість А підставляємо 10, а в квадраті це 100, і отримуємо, що площа трикутника дорівнює 100 помножити на корінь з 3 розділити на 4. Можна спрощувати, можна не спрощувати, оскільки це не кінцева наша відповідь. І я б навіть радила не спрощувати, оскільки це в подальшому може полегшити наші обрахунки. І зараз ви це побачите. Давайте підставимо нашу площу трикутника в площу бічної поверхні і отримаємо, що площа бічної поверхні – це 4 помножити на наш дріб. І як бачите, ми не спрощували, і тут у нас четвірки в чисельнику і знаменнику скорочуються. І ми просто отримуємо 100 помножити на корінь з 3 сантиметрів квадратних. Це і буде нашою відповіддю. Серед варіантів це варіант А, який є правильним.